Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. Всім привіт! В попередньому відео я надавав інформацію щодо відповідей на головні питання пенсіонерів про пенсії в березні дві тисячі двадцять третього року. Я робив спеціальні нарізки відповідей, де очільниця пенсійного фонду відповідала на питання, і питань та відповідей було достатньо багато. І не дивлячись на те, що на основні питання були відповіді, все ж таки два питання, які в коментарях розпочали питати пенсіонери, це наскільки та кому індексують та підвищують пенсію. Або ж вони цю відп-, ці відповіді не знайшли в попередньому відео, або ж, не знаю, може не було часу додивитися. Тому я зробив більш детальну інформацію, е, і надаю тільки ін-, інформацію щодо того, наскільки підніметься пенсія після індексації та кому проведуть ін-, індексацію та підвищення пенсії. І так, поїхали. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. Перше питання та відповідь від Пенсійного фонду: наскільки піднімуть пенсії в березні дві тисячі двадцять третього року.
Індексація пенсійних виплат в Україні запланована на березень після того, як стане відомо, яким є рівень інфляції. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. За розрахунками Мінсоцполітики, пенсії українців у середньому зростуть на п'ять відсотків.
Друге питання, яке цікавить українських пенсіонерів, це кому індексують і підвищать пенсію в березні дві тисячі двадцять третього року.
Ви знаєте, як показує практика, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, саме завдяки індексації найбільше зростали у гривнях розміри пенсій. Індексація здійснюється тим категоріям, які виписані, знову ж таки, в нашій постанові Кабінету міністрів. Так от, у дві тисячі двадцять третьому році постановою Кабінету міністрів має бути визначено порядок проведення індексації, і вона залежить насамперед від того, по якому закону особа отримує свою призначену пенсію, а також залежить від того, які складові входять до пенсійної виплати. Так от, однозначно індексація буде проведена тим, хто отримує пенсію страхову, тобто це пенсії за віком, по інвалідності, в зв'язку з втратою годувальника, за вислугою роки, які призначені відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це пенсії, призначені по військовому закону, це пенсії, які призначені по Чорнобильському закону, виходячи із заробітної плати. Через те сьогодні ці всі виплати ми також розраховуємо, що будуть перераховані. Від цього залежить, від того, всього залежить і розмір підвищення, який ці люди отримують. Що ж е, стосується, є ще в нас така категорія, це пенсії, призначені за спеціальними законами. То уряд ухвалив відповідну постанову, але чинності вона набуде З наступного місяця після завершення військового стану. Тобто ми очікуємо, що завершиться військовий стан, з першого числа наступного місяця мають бути проіндексовані пенсії державним службовцям, науковцям, посадовим особам, органам місцевого самоврядування. Це теж питання, яке має бути розглянуто після завершення військового стану.
Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.